Всіх рада вітати у новому відео. Як ви бачите, що я в магазині Second Hand 355 гривень за кілограм. Сьогодні другий день завозу. Скажу по правді, що я не планувала заходити в цей магазин. Я йшла так з такою неохотою. Як ви бачили мій анонс, хто дивився, то зрозумів, що я знайшла тут класну знахідку, але це буде згодом. Все по порядку. Я зараз ходжу по магазину, така собі сонна муха якась. І нічого такого, якби по факту, нічого такого, щоб мене здивувало, не бачу. Непогані досить речі, непогане взуття, але все якби стандартно. Так що будемо дивитися, але класні знахідки чекають. Цей раз мене дуже-дуже здивував магазин і взагалі покупці здивували, що вони пропускають багато речей. Ну, це якби плюс для мене. Я роздивляюся ось такі босоніжки, бо бачу, їх є декілька пар в різних кольорах, в різних тонах. Тобто, ну, я пішла до блуз, <laughs> до сорочок, гортаю. 90% в секонді ви знайдете дешевий мас-маркет і поліестер. Щоб щось знайти класне, має вам пощастити, має бути хороший завіз. Ці речі мають привезти, назбирати якби з багатших районів. Багато факторів залежить від того, які будуть речі. Каліко – це англійський бренд і це преміум. Багато речей досить з натурального шовку, з кашеміру цього бренду. Но блуза якби не є такої сучасної моделі, але це поза часом така класика, 100% льон. Вже щось, що мені сподобалося, але в основному я довго шукала, отак гортала. Магазин в центрі знаходиться, дуже великий, багато відділів, і якби, щоб все це передивитися, це просто нереально, потрібно багато часу затратити. Вінтажна блуза, такий гудзичок милий, і взагалі такі кольори, якраз такі по-осінньому, пастельні, такі гірчичні, охра. Я вибрала пару речей, на мій погляд, достойні досить, щоб вам показати. Покажу вам примірочні, я їх не міряю, але хочу, щоб спокійно, бо другий день людей досить є, досить багато, щоб спокійно розвісити і вам показати. Ось така блуза, вона натуральна, ярусна, біла, в ідеальному стані, ну якби новесенький стан, такі милі рукавчики, це великий розмір, європейський 50-й, дуже хороший склад. В складі льон, бавовна з такими китичками.
Від мого улюбленого скандинавського бренду Noa Noa теж така блуза бохо, приємний персиковий колір, білі горохи, теж такі рукавчики, балони ще на них кажуть. Це 100% віскоза, ідеальний стан, новесенький. Я навіть би цю блузу придбала, можливо, би це був не другий день. Тобто це теж відомий бренд, ви його, ну, я думаю, часто зустрічаєте в секонді. Теж є з натурального шовку, з кашеміру речі цього бренду. Це така тканина мережевна, хоча це віскоза з поліамідом, і знизу бежева підкладка. Автограф – це лінія Marks & Spencer англійського бренду, і завжди саме цієї лінії речі бувають з натурального шовку, теж з кашеміру, з вовни, так що звертайте увагу. І це 100% шовк, зараз ви побачите, така мінімалістична блуза, я хочу її придбати, в кінці я вам покажу, що я купила. Це 14-ка англійська. Ще досить мила, стильна, якісна блуза. Подивіться, який яскравий принт. Це теж від англійського бренду, який славиться неймовірною якістю. І речі завжди в нього цього бренду з такими принтами яскравими. Це льон з віскозою. Вона прямого силуету, ця блуза, позаду застібається на гудзички, гудзички з натурального перламутру. Цю шовкову блузу я поважила, і вона заважила 27 гривень з копійкою. Штанів досить багато, вони зараз намагаються вішати по відтінкам, по кольорам. Легше так знайти, хто чітко знає, який йому колір потрібний. Так, наприклад, я дивлюся за брендами, а не по кольорах шукаю. Тобто мені все одно треба це все переглядати. Ну і я здалека вже бачу, наприклад, візуально я бачу. Я думаю, багато хто ходить, теж може так здалека бачити тканину, якість, ну, рідко коли помиляюся. Між брюками я знайшла Jasper Conran, це англійський дизайнер і досить недешевий. Я впевнена, що ви неодноразово бачили цей бренд в магазинах секонду і навіть не звернули на нього увагу. Так що я вам зараз покажу, які ціни на цей бренд, і ви будете дуже здивовані, хто не знає, якість дуже висока. І Jasper Conran досить якісний бренд, досить якісний, впізнаваний в Англії дизайнер. І ви подивіться блузи, скільки коштують. 240 фунтів коштує блуза з натурального шовку. З бавовни блуза коштує на знижці 105, а так коштує 170-150 фунтів. 150 фунтів коштує з бавовни блуза від Jasper Conran.
А цей бренд попадає в секонді неодноразово, ви могли бачити. Я прийшла і бачите, скільки шарфів, я ходила так, і це все онлайн. Я от якраз знімаю, і я бачу яскраву хустку. Я починаю крутити, бачу шовк руль, я відчуваю в руках, що це натуральний шовк. І ви подивіться, що я бачу. Я бачу те, що в Hermès Париж. Величезна хустка шовкова, це 100%. Немає бірочки, так як на Hermès знизу, що Париж там шовк 100%, вона відірвана. І я шокована, чому скажу, навіть якщо це не оригінал, тому що 100% я не можу сказати, що це оригінал, це тільки експерти з магазину, треба відправляти в магазин, і вони скажуть, що це оригінал. Якість дуже висока, лише є пару плямочок маленьких від парфумів і є дирочка отам біля Hermès, хтось заколював брошкою. Я здивована, що ніхто її не купив. Купа народу. Хто не знає, які ціни на хустки Hermès, 550 доларів і вище. І навіть доходять ціни до 1500 доларів коштує їхня хустка. Величезний вибір хусток, постійно кожний сезон, вони постійно ці хустки додають, різні принти, яскраві, такі впізнавані. Якість цього шовку просто неймовірно висока іменно в цих хустках. Він такий чуть-чуть, ну, не такий слизький, а такий чуть-чуть більш як саржевий шовк натуральний. Я дома його, цю хустку дома вже попрала легесенько. Запах шовку і запах від тих парфумів, що було. І навіть в магазині я взяла, шовк має специфічний запах. Ти його понюхаєш і ти чуєш, що шовк. Я кажу, якщо навіть це не оригінальна хустка, хоча я на 80% відчуваю, що це оригінальна хустка, і я вже мала такі хустки, знаходила, правда, дуже багато років, десь років 4 тому назад, 4-5 років. Ну, щоб зараз в білий день, коли стільки народу, і дівчата, хустка заважила 25 гривень, величезного формату, яскравий насичений принт, немає принт ідеальний, промальований. Я її повісила до цієї блузи вже шовкової. Я беру, звичайно, цю хустку і беру цю шовкову блузу. Я така здивована. І далі я вернулася дивитися, стоять ще поруч хлопці, жінки, ще одна хусточка, теж натуральний шовк, але це від німецького бренду Street 2. Теж вона в ідеальному стані, ну вона більш в ідеальнішому стані, ніж Hermès. 100% шовк, ви бачите. Ну, я її теж беру, цю хустку.
Я вважаю, що мені так пощастило з цією хусткою Hermès, і де ці всі експерти, які цей товар розбирають. Я так думаю, що вони бачили цю хустку і хтось сказав, та ні, це фейк, ну якийсь знаток. Це фейк, сказав, це не шовк. І її відкинули. І вона так висіла, що видно було, ви бачили, вона навіть не була зав'язана, що цю хустку вже дивилися. Тобто у мене емоції були, вони просто зашкалювали. Це шовкова хустка, навіть якщо я кажу, якщо вона навіть виявиться не оригінальною, пашміна, оце вже видно, що це фейк, тому що це тут наклейка. Хоча, до речі, якість досить хороша. Такий молочно-бежевий колір. Це теж шовк, бачите, цей шарф верхній. Я його брала, але там немає бірочки, але він мені без потреби просто. Я беру цих два шарф, дві хустки від Hermès і від Street 2 і шовкову блузу. У мене вже такий настрій появився до пошуків. Я вже зрозуміла, що тут багато що могли пропустити сьогодні. Це вінтажні шорти, якісні раніше. Так, джинс, от відчувається якість, він такий важкий, міцний джинс, такий американські джинси колись були такі потужні, наскільки якісні, коли знаходиш. Від Tommy Hilfiger такі жіночні, рожеві, милі шортики. Висока посадка, ну я їх брати не буду. Скільки товару ти ж не забереш все. Я згідна на шовкові хустки від Hermès, я їх буду купляти. <laughs> Чесне слово. Якщо вони вам не потрібні, а я так зрозуміла, не потрібні, то я їх буду брати. Хустка висіла, ну її дивилися, це 100% купа людей її тримали в руках. Від Ralph Lauren теж джемпер нікому не потрібний, як бачите, він в ідеальному стані, він на блискавці, він теплий, такої середньої щільності в'язки, блискавка працює, немає ні покашлачень ніяких, чорно-рожевий кольор. І це теж оригінал, я впевнена, 100%. Видно по бірочках, як вони вшиті, є номер, отам, бачите, на біліці ще плюс бірочці номер виробу. XL. Класна теж знахідка.
У мене якось знахідки йдуть раз через два, або навпаки, ну, з переривами такими. Деколи приходиш і ну, немає на що, навіть око не може зачепитися, ні за що такого. Ну, я тут теж починала, і мені от щось не йшло. Як то кажуть, мазь не лягала, <laughs> карта не лягала. А потім от так після хустки, знаєте, у мене такий настрій піднявся, я така бодренька стала. Від Boden джемпер. Яскравий принт, це англійський бренд я теж дуже люблю, бо якість тут висока. І він не є дешевим, я вже вам показувала неодноразово. Я вибрала ще трішки речей, все не передивлюся, хустки, правда, шарфи, я б чуть не кожний там все не перерила, думаю, може десь ще щось таке, знаєте, загубилося. Від Reiss, це англійський люксовий бренд, чуть такі має котонці, це хороший склад, вовна з нейлоном, і цей бренд досить дорогий. Хто не знає, я ще раз нагадаю, що джемпери коштують 138 фунтів від цього бренду. Такі більше мінімалістичні моделі, бачите, такі пастельні кольори, такі в стилі old money, якби тиха така розкіш. Навіть 270 фунтів є джемпер. Ну, багато кашемірових є з натуральним шовком, з вовни, оцей від бренду Musto. Це англійський бренд, дуже якісний, він нагороджений королівською родиною, всякими там нагородами, і вони відображені. Бачите, якщо ви бачите речі з такими нагородами, то знаєте, що це дорогий бренд. Від Peter Hahn, це німецький бренд, преміум, теж якість висока, бренд не дешевий. І ви подивіться, тут 70% натурального шовку, 30 бавовни. Це такий джемпер поло. Правда, він має чуть-чуть котонці. На превеликий жаль, щоб його брати в такий день, в другий день завозу, ну, то немає сенсу. Від Followers, мій улюблений бренд, і багатьох з нас, хто знає, скільки він коштує, наскільки він якісний, але, до речі, він не коштує так дорого, як деякі італійські бренди з таким складом. 70% шовку і 30% бавовни. Він в ідеальному стані. Ну, принт такий яскравий, не знаю. Хто не знає, скільки коштує цей бренд, я вам покажу на їхньому сайті. Досить приємна ціна на їхні вироби з кашеміру. Джемпер коштує 70 фунтів, це не 500 фунтів. І не 300, як деякі бренди цінять свої речі. Ну, більше якби ім'я ціниться, так?
Хороший, якісний англійський бренд і ціна досить приємна. Від Monsoon така батистова білосніжна сукня. Ну, це на літо, на жару. Вона така легесенька, легкий батист, білосніжна. Суконь теж дуже багато, просто нереально багато. Це все передивитися. Я вже візуально йду і так дивлюся, якщо бачу якусь хорошу тканину чи якийсь принт, то ще я так перегортаю і дивлюся, тому що нереально кожну річ передивитися. Від Joseph Ribkoff. Я знаю багато хто любить цей канадський бренд. Ще читала, що кажуть, що він німецький, але він походить з Канади. Але я не в захваті ніколи не була від цього бренду. Я вважаю, що він переоцінений, що це барахло з барахла, оце синтетичні оці куски поліестерові, а такі гроші коштує цей бренд. Дуже багато поліестерових тканин і дешевих брендів. Красива сукня, неймовірно, вже розказувала про цей бренд, показувала вам. Це Джоанна Хоуп. Подивіться, яка розкіш. Неймовірна. Джоанна Хоуп – це англійський бренд. І він не є теж таким фантастично дорогим, хоча це дизайнерський бренд. 90 фунтів, якби для жителів Англії, це вже не так, напевно, не фантастично дорого. Побачила автограф, подумала, що варто глянути, але, на жаль, це поліестер. Хоча сам фасон сукні, якість дуже висока, і принт мені сподобався. Така глянцева тканина, але це поліестер. Дуже красива модель, така напівприталена. Подивіться, який принт красивий, це 12-ка англійська. І це поліестер, і підкладка теж з поліестеру. Кардиганчик від Fat Face. А колір тофі, такий приємний колір, ну він весь в котунцях. Люблю цей бренд, якість завжди теж хороша. Тут є вовна, є кашемір. Дуже хороший склад, нереально хороший склад. Ну, його залюбили.
Бачите, скільки багато є джемперів, кардиганів в такій кількості, то хтось та й щось пропустить, а ви знайдете. Це теж дорогий бренд, я вже показувала вам про нього, розказувала, показувала на сайті, скільки він коштує. Береш в руки, ну спочатку я побачила бренд, потім я вже беру в руки і відчуваю якість. І тут 50% кашеміру, 50 ламвул, 50 вовни, 50 кашеміру. Сірий такий жакет в'язаний в коси. Який красивий. Ще такий елегантний жакет від Marks & Spencer. Він в новесенькому стані, в сірому кольорі. І підкладка теж має вигляд натуральної. Зараз поглянемо. Стан нової речі. Не підкладка поліестерова, а так це льон з віскозою. Вінтажний жакет є з акцентними гудзиками. Ніби річ і проста, але ці акцентні гудзики додають такої родзинки, вишуканості. Ще такий жакет. Це бренд недорогий, італійський Massimo Fabbro. Но знайшла тільки речі на eBay, знайшла речі на Poshmark, а сайту не знайшла чомусь. Просто стильна джинсова рвана куртка, молодіжна від бренду FFO. Не знаю, що це за бренд, ще не знайома з цим брендом. <laughs> Теж знаю деколи якісь нові бренди, тому що одні бренди відмирають, вони вже вінтажні і вони рідко попадаються, так, я не можу про них знати. А інші бренди є молоді, які або люксові, які рідко потрапляють в секонд. І мої покупочки 61 гривня. Беру три речі, дві шовкові хустки і шовкову блузу. Вже йшла до каси, кеди від Vans. Беру це все руками, зараз треба руки відмити, серветками протерти, підошви хапаю. Подивіться, побачила здалека значок Pierre Cardin. Це вінтажні босоніжки, це такі розкішні.
Блискучі, Made in Italy, 41 розмір, новесенькі. Це вже вінтаж від Pierre Cardin, класні. Такі дівчачі-дівчачі. Подивіться, що я тяну і бачу Chanel. Ну, я сьогодні в шоці, чесно кажучи. Це балетки в ідеальному стані. Тут я не впевнена, якби спочатку я взагалі була впевнена, що це фейк з фейків, але якісний фейк. Далі я почала їх роздивлятися. Така модель балеток є, і це впізнавані квіти, оці декор. Но вони настільки якісні, м'якесенька шкіра, і оця гумка в балетках ідеально прошита. Я кручу, верчу, нічого немає, ніякого розміру, так? І там, де п'яточка з внутрішньої сторони, є номера, чи номер моделі, чи якийсь там номер партії, не знаю. Я не знаю, чи фейкові балетки хтось буде так скрупульозно це робити. Камера просто не знімає настільки, щоб я могла вам показати. Бачите, отут на замші такі білі, на хлястику є номер на двох. Для чого фейковим балеткам отам робити номер? Ну, я розгубилася, чесно кажучи, я не знаю, що сказати на рахунок. Якість дуже висока, це шкіра, однозначно. Ось такі знахідки.